Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося на Київщині. Саме тут безпосередньо під час останньої повітряної тривоги можна побачити позаду мене машину, перед якою, перепрошую, і стався безпосередньо вибух. Ми можемо побачити наслідки ворожої атаки. Також поруч зі мною стоїть і начальник транспортного відділу. Саме його підопічний постраждав під час останньої повітряної тривоги. Пане Руслане, розкажіть, що знаєте, що з водієм нині?
Водій зараз знаходиться в лікарні, легкі тілесні пошкодження, саме обличчя, там тулуба. Поки стан задовільний, а там, ну, скажуть лікарі, в якому він стані, да. З його слів, він ще сам зателефонував мені, сказав, що так сталося, підірвалася чи ракета, чи вибух остаток, і от ми на місці трагедії, скажімо так.
Вона безпосередньо перед машиною взірвалася?
Водій встиг повідомити, сказав, що метрів за 10, як він їхав по маршруту, впала прямо на дорогу чи останки ракети, був взрив, і після цього він каже, ну, остановився по інерції, ну, в шоковий стан, можливо, він розкаже трошки щось більше.
Дякую. Хочу додати, що тут вже попрацювали медики, правоохоронні органи. Нині вони вже зібрали всі докази і будуть проводити з цього приводу слідство. Передаю вам слово, студія.